У Музеї визвольних змагань відкрито виставку до чергової річниці Української повстанської армії. Унікальні архівні документи, фотосвітлини та особисті речі вояків УПА розташовані неначе в лісі. Так організатори виставки намагалися відтворити дух і побут славної доби. Деякі речі у музеї збирали протягом тривалого часу. Допомагали у цьому і ветерани ОУН УПА. Виставку вже оглянули перші відвідувачі, серед яких і представники пластової організації. Після цього молоді люди взяли участь в історичній вікторині, а також розпалили біля музею справжню повстанську ватру.
Ми намагалися створити образ вояка УПА як простого хлопця, який був в селі і, напевно, не читав Міхновського і не читав Донцова. Він просто жив, і прийшли вороги, і він мусив йти в ліс. І він опинився в таких умовах. Тобто, на противагу тим образам, які робить діаспора, такого лицаря доблесті, честі, який знав 10 мов і так далі.